Доброго дня, брати, сестри, благословіння вам на цей день і миру у ваші серця. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися Слово Господнє, яке надихає нас надалі проходити всі випробовування, які є в нашому житті, і як нам з вами їх пройти з Божою допомогою. І тема – це «Серце чисте створи мені, Боже». Хай Господь зробить те, що ми не можемо з вами зробити. І як каже е, Ісус, е, в, знаєте, в Івана третьому розділі, третьому вірші написано, Ісус відповів до нього, сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Знаєте, кожному із нас потрібно народитися згори, щоб щось побачити особливе. І це Царство Боже. Написано, це не піща, не пиття, це щось особливіше, набагато більше, чим ми з вами можемо е, урозуміти в своєму розумі. І як казав в Старому Заповіті, Давид казав так: «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі відміни». Знаєте, є те, що в нашому серці неможливо зайти з поганими речами. Написано, що серце людське, воно спорчене до краю іспорчене і лукаве. Господь не хоче, щоб ми з таким серцем приходили до Нього. Він хоче, щоб наше серце в цей за період часу, коли ми йдемо за Ним, воно виправилося. Так як Давид просив, він казав, що в цьому заповіті, що серце чисте створив мені. І він записав ці слова, щоб ми з вами також продивлялися своє серце, щоб ми бачили, що є в моєму серці. І ці слова не були, вони не просто були слова, а це слова крик душі його був. Тому що він розумів, що в нього був один крок вперед, два назад, але в цих кроках він казав: Господи, подивись, що там в мене всередині. Якщо щось не так, то виправи його, то направ його трішки по-іншому. Щоб, е- і він каже, не забери від мене духа твого. Знаєте, є те, що є Боже, і хай воно не буде забране, бо, тому що Господь хоче, щоб ми до Нього прийшли. Е- через ці всі речі, які дуже, може, складні, але Бог допоможе нам, як християнам, е- щоб в нас це було диво, щоб це нове серце було і нове народження. Хай Бог благословить вас на нове народження, і щоб нове серце було створене Богом для того, щоб звершувати справи Господні. Амінь.